Розкладне крісло-ліжко від LEOBRO з матрацом та подушечкою – це про комфорт та практичність. Каркас виконаний зі сталі, порошкове покриття. Витримує навантаження до 150 кг. У комплекті зручний підголівничок, який ви можете регулювати по висоті, так як він кріпиться на резиночці, та матрасик з бавовни. При використанні матрасу потрібно закріпити його за допомогою таких стрічок на конструкції. Крісло-ліжко має дві особливості, і перша з них – це те, що тут регулюється положення ніг. Для того, щоб його змінити, затискаємо по кнопочці, яка знаходиться з кожної сторони, і обираємо найкомфортніше положення для себе. Та регулюється положення спинки. Можете використовувати у положенні такого крісла, і друге положення трансформується у повноцінне ліжечко. На підлокітнику є відділення під телефон та масажні ручки. Зараз продемонструю вам, наскільки ж компактне це крісло-ліжко. Потрібно підгорнути задню ніжку і просто одним рухом його скласти. Його вага у складеному вигляді 7 кг.